Вітаємо вас на нашому каналі. У сьогоднішньому відео ми обговоримо важливу тему, яка зачіпає багатьох людей, що живуть в Америці. Це пенсія Social Security. Як заробити пенсію Social Security? Що таке додаткові виплати для подружжя? Чи можуть ваші виплати за Social Security бути зменшені? Чи оподатковується ваша пенсія? Це відео надасть вам всю необхідну інформацію.
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Сьогодні ми говоримо про пенсію Social Security. Що таке Social Security пенсія? Це виплати, які ви отримуєте після виходу на пенсію, або коли стаєте непрацездатними через інвалідність або хворобу. Ці виплати фінансуються за рахунок податків, які ви і ваш роботодавець сплачуєте в систему соціального забезпечення. Податкова ставка становить шість і два відсотки від вашого доходу. Тобто з кожного чека на зарплату у вас береться шість і два відсотки, і ваш роботодавець ще додає шість і два відсотки з його кишені. Якщо ви працюєте на себе, то несете відповідальність за оплату як працівника, так і роботодавця в розмірі дванадцять і чотири відсотка. Працюючи і платячи податки, ви заробляєте пенсійні кредити. В дві тисячі двадцять третьому році ви заробляєте один кредит за кожну тисячу шістсот сорок доларів доходу, максимум чотири кредити на рік. Сума, необхідна для заробітку одного кредиту, зазвичай збільшується щороку. Більшість людей потребує сорок екві-, кре-, кредитів, еквівалентних десяти рокам роботи, щоб мати право на пенсію. Сума вашої пенсії ґрунтується на середньому доході за тридцять п'ять кращих років вашої роботи і в якому віці ви вирішите почати отримувати пенсійні виплати. Якщо людина працювала лише десять років, наприклад, то середній дохід за тридцять п'ять кращих років буде розраховано шляхом середнього доходу за ці десять років, а решта двадцять п'ять років будуть зараховані як нулі. Це означає, що середній дохід буде нижчим, якщо б людина працювала протягом тридцяти п'яти років. У наступних відео на цю тему я детальніше поясню, як розраховуються пенсійні виплати.
Максимальна пенсійна виплата, яку ви можете отримати, залежить від ряду факторів, таких як вік, в якому ви починаєте отримувати пенсію, і ваша історія доходів. Наприклад, якщо ви вийдете на пенсію в повному пенсійному віці, це зазвичай шістдесят сім років, то ваша максимальна пенсія в дві тисячі двадцять третьому році складе три тисячі шістсот двадцять сім доларів на місяць. Однак, якщо ви вийдете на пенсію у віці шістдесят два роки, в дві тисячі двадцять третьому році максимальна пенсія складе дві тисячі п'ятсот сімдесят два долари, що становить близько сімдесяти відсотків. Якщо ви відкладете отримання пенсії до сімдесяти років, максимальна виплата складе чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Це ми говорили про максимальні пенсії. Просто щоб ви знали, середня виплата по Social Security в Америці на дві тисячі двадцять другий рік становить одна тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів в місяць. А тепер давайте на хвилинку перервемося від сухих цифр і поговоримо про реальне життя. Чи реально прожити на Social Security пенсію без будь-яких додаткових доходів? Ми знаємо, що в середньому середньостатичний американець, який на пенсії в дві тисячі двадцять другому році отримав тисячу п'ятсот доларів на місяць по Social Security пенсії. Якщо ви пропрацювали тридцять п'ять років, у вас була хороша зарплата, то ви отримуєте більш ніж тисячу п'ятсот на місяць. І відповідно, якщо ви працювали менше тридцяти п'яти років і у вас була мала зарплата, то ви отримуєте менше. На мою думку, на середньостатичну пенсію тисячу п'ятсот доларів на місяць прожити дуже складно. Зрозуміло, що до того часу іпотека повинна бути виплачена, діти виїхали із дому, але тисяча п'ятсот доларів – це дуже мало. Ну, може, якщо ви переїдете на пенсію в, на той час, надіюсь, мирну країну, можливо, але цей варіант не для всіх. Тому більшість американців мають недержавні пенсійні заощадження. Про них ми поговоримо в наступних відео. А поки я б вам радив не розраховувати на Social Security пенсію як єдиний дохід на пенсії. Відкладуйте гроші і сподівайтеся на свої заощадження. Тепер давайте поговоримо про додаткові пенсії для подружжя. Додаткові пенсійні виплати для подружжя – це платежі, на які може мати право подружжя на основі доходу свого партнера. Наприклад, мама домогосподарка і не працювала поза домом. Її пенсія може становити до половини пенсії чоловіка. Якщо вона працювала якийсь час і має право на власну пенсію, то вона отримує більшу з двох сум.
Щоб мати таке право при розлученні, шлюб повинен бути не менше десяти років і колишній партнер-утримувач цього бенефіту повинен бути не молодше шістдесяти двох років і не перебувати в новому шлюбі. Одне з поширених питань, які часто задають, це: чи можна продовжувати працювати і водночас отримувати пенсію? Так. Відповідь так. Ви можете працювати і отримувати пенсію одночасно. Однак є кілька речей, які ви повинні знати. Якщо ви молодше повного пенсійного віку, пам'ятайте, повний пенсійний вік – це шістдесят сім років, і заробляєте більше річного ліміту доходу, ваші пенсійні виплати будуть тимчасово зменшені. Якщо ви молодші повного пенсійного віку, молодше шістдесяти семи років, то з кожних двох доларів, які ви заробляєте понад річного ліміту, утримується один долар з ваших виплат по Social Security. Для дві тисячі двадцять третього року цей ліміт становить двадцять одна тисяча двісті сорок доларів. Іншими словами, на кожних два долара, які ви заробляєте понад двадцять одна тисяча двісті сорок доларів, ви втрачаєте один долар у ваших пенсійних виплатах. Хороша новина в тому, що як тільки ви досягнете повного пенсійного віку, ваші виплати не будуть зменшені, незалежно від того, скільки ви заробляєте. Ви можете працювати і заробляти скільки завгодно. Тепер давайте поговоримо про податки. Якщо у вас є інший значний дохід, крім вашої пенсії, то ваша пенсія може оподаткуватися. Якщо ви подаєте федеральну декларацію як одна фізична особа, і ваш дохід становить від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох тисяч доларів, то в такому випадку до п'ятдесяти відсотків вашої пенсії буде оподатковано. Якщо ваш дохід перевищує тридцять чотири тисячі доларів, то до вісімдесяти п'яти відсотків вашої пенсії можуть оподатковуватися. Для спільних заявників податку, якщо ви і ваш чоловік мають сукупний дохід від тридцяти двох тисяч доларів до сорока чотирьох тисяч доларів, то в такому випадку до п'ятдесяти відсотків вашої пенсії буде оподатковано. А якщо ваш сукупний дохід перевищує сорок чотири тисячі доларів, то до вісімдесяти п'яти відсотків вашої пенсії буде оподатковуватися.
Питання: чи можна побудувати свої фінанси таким чином, щоб отримувати високий дохід на пенсії і легально не платити податок? Можна. Але про це ми роз... я розповім в наступних відео. Тепер давайте поговоримо про важливу тему – пенсійні виплати для негромадян США. Так само, як і громадяни США, законно проживаючі, не громадяни, які працюють в Сполучених Штатах, мають право на пенсійні виплати. Але за умови вироблення тих же самих сорока кредитів, про які ми говорили раніше, що еквівалентно приблизно десяти рокам роботи. Тепер давайте поговоримо про громадян США, які заробили на пенсію в США, але живуть за межами Сполучених Штатів. Правила отримання виплат під час проживання за кордоном можуть варіюватися залежно від країни проживання. Але у більшості випадків, якщо ви є громадянином США і відповідаєте вимогам, ви можете отримати пенсію Social Security, проживаючи в іншій країні. Власники Green Card, вони також можуть мати право на отримання пенсії Social Security, проживаючи за межами Сполучених Штатів. Однак важливо відзначити, що місце їхнього проживання і тривалість перебування за межами США можуть мати наслідки. Для власника Green Card важливо підтримувати значну присутність в Сполучених Штатах. Офіційний сайт S S A крапка gov і після створення облікового запису ви можете увійти в систему і переглянути суму майбутніх виплат на основі вашої історії доходів. Ви також можете використовувати сайт для перевірки статусу вашої заявки на пенсійні виплати або для запиту заміни Social Security картки. Якщо ви знайшли це відео корисним, будь ласка, поставте лайк або вподобайку і підпишіться на наш канал. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному відео.